Чоловік уже мав повертатися з відрядження, коли раптом зателефонував і сказав, що затримається, а потім, без жодних пояснень, поклав слухавку. Оксана засмучено зітхнула, але вирішила не псувати собі настрій. Робота, хто ж не розуміє. Вона ж і сама донедавна працювала, мала непогану інженерну освіту, та після того, як довгоочікувана вагітність закінчилася важким викиднем, з роботи пішла. Не було сил бачити співчутливі погляди. Вона розуміла, що зробила дурницю, адже тепер доводилося сидіти вдома і все частіше на самоті. Іноді навіть закрадалися підозри, що Степан навмисно кудись їде, щоб не бути вдома з нею, з дружиною, яка після того, що сталося, вже не зможе мати дітей. Щоб не почуватися зовсім самотньою і нікому не потрібною, вона вигадала собі справу, стала підгодовувати бездомних тварин. Їх у цьому районі було чимало, неподалік міське звалище, вічний притулок знедолених людей і тварин, що шукають собі прихисток і прожиток. Сусіди, дізнавшись про її заняття, не схвалювали, навпаки засуджували Оксану. І так по сусідству зі сміттєзвалищем живемо, а ти ще всяких приваблюєш, самі лише клопоти від цих собак і котів. А там і до волоцюг всяких дійде, говорили вони. Але Оксана не зважала, не могла пройти повз страждальців, та ще й зараз узимку в такий мороз. Адже вона могла хоч трохи, але допомогти, а якщо могла, то й робитиме це, хто б що не казав. Тому зібрала в спеціальний лоток їжу, яку купувала для бездомних, і вирушила в бік звалища. Собаки вже чекали на неї, і, роздавши корм, вона зібралася було йти, як раптом помітила великого пса, який чомусь не підвівся навіть на запах їжі. Він, оброслий інеєм, лежав і тремтів на снігу. «Що це з тобою?» – запитала вона. «Підіймайся, не можна так довго лежати, замерзнеш зовсім. Ну вставай, я не можу тебе тягти, немає у мене санок». Вона розгублено озиралася, шукаючи хоч щось, із чого можна зробити щось на зразок волокуші. Чомусь вона зрозуміла, що покинути тут цього пса вона не може. За пошуком матеріалів її застав якийсь молодий чоловік, схожий на постійного мешканця звалища. Оксана спочатку навіть злякалася його, але досить швидко зрозуміла, що побоюватися нічого. Вона пояснила, що шукає. «Це Барс, місцевий мешканець», – сказав хлопець. «А куди ви його тягти зібралися?» «Додому? Куди ж іще? Не можу я його тут залишити. Загинеш». «Це точно. Якщо тут залишити, то ненадовго його вистачить. Ну, може, я допоможу. Змайструємо якесь пристосування». Він досить швидко знайшов усе необхідне і змайстрував волокушу. Вдвох вони поклали на неї Барса і потягли.
Пес він хороший, розумний, але додому такого навряд чи хто візьме. Великий і не красень. Дивно, що не зважилися, пояснював дорогою волоцюга. А ви що ж? Обережно запитала Оксана. Так я сам наче цей барс, невесело посміхнувся хлопець.
Живу просто тут. Ні, не подумайте, я працюю тут, наче як доглядач. Живу тут же. Комірчину невелику мені виділили. Тож пускав його іноді погрітися. Але цього разу він чомусь не зайшов. Мене Дмитром звуть. Дмитро, представився він. Раніше я фельдшером був на швидкій, але от потім так уже вийшло, що звинуватили мене в крадіжці. Виправдали, щоправда, але все-таки довелося посидіти рочок. А поки сидів, дружина зі мною розлучилася, квартиру відсудила. Тож, у принципі, я радий, що хоча би тут знайшов місце, а то навіть не знаю, куди б подівся. А що, на колишню роботу не можна повернутися? Здивувалася Оксана. Ви ж усе-таки практично лікар. Так, ким би не був, репутацію ти нікуди не дінеш. Судимий був. Хто мене візьме? Виправданий, невиправданий, нікого не цікавить. Як то кажуть, став я людиною другого сорту. Лікую тепер тут таких же, як я, нікому не потрібних бездомних. Але грошей, щоправда, не беру. Звідки в них? Ну, хоч якесь житло є, і навіть зарплату платять, сумно розповідав Дмитро. За цією розмовою вони дійшли до будинку Оксани. Молодий чоловік допоміг їй дотягти пса до квартири, але заходити навідріз відмовився, хоча вона і запрошувала хоча б чаю випити. Ні-ні-ні, дякую. Звичайно, за запрошення, але не буду заходити. Не хочу тягти в пристойні будинки своє звалище, пояснив він свою відмову і пішов. Вдома Оксана як могла відігріла пса, нагодувала його супом, і він потихеньку почав оживати. Вона захвилювалася, адже скоро має приїхати Степан. Що він скаже з приводу мешканця квартири? Він і звичайне кімнатне цуценя навідріз відмовлявся заводити. А тут великий, волохатий і явно вуличний пес. Але чоловік не поспішав повертатися, а Барс потроху приходив до тями. Спершу він, мабуть, не вірив своєму щастю, опинившись у теплі, але потроху почав освоюватися. Правильно, походь, познайомся з приміщенням. Місце твоє буде в коридорі. Ось тут постелю лежанку, але ти з усіма місцями познайомся, пояснювала Оксана. А пес, обійшовши всю квартиру, раптом почав дряпати підлогу в кутку спальні. Що таке? Здивувалася вона. Ні, так робити не можна. Не псуй, будь ласка. Це ж не земля. Та немає там нічого. Але Барс не зваряв і продовжував своє заняття, поки одна плашка паркету не вийшла зі свого місця.
«Ну і навіщо ти це зробив?» – розсердилася Оксана. І хотіла було все повернути назад, як раптом помітила, що під паркетом схованка, в якій лежала солідна пачка грошей і якісь флешки. Влаштувати таку схованку, звісно, міг тільки Степан. Оксана про неї ніколи не знала і вирішила поцікавитися записами на флешках. Подивившись їх, вона похолола, зрозумівши, що це компромат на вельми впливових у їхньому місті людей. І що це означало? Що Степан працював із кимось на кшталт приватного детектива чи шпигуна? Але навіщо йому це треба? Записи робилися явно в готелі, але як її чоловік отримував доступ до номерів, щоби встановити там камери, і що він збирався робити з цими записами, на яких були зафіксовані зустрічі впливових людей з коханками? Десь були й важливі переговори, але невже шантажувати когось? Схоже на те. Щоправда, такі дії дуже небезпечні і насамперед для самого Степана. Та й люди ці, схоже, не подозрювали, що за ними стежили, а обличчя ж були впізнавані. І якщо ці відео потраплять не в ті руки, то погано буде всім.
Оксана не збиралася в такому брати участь і чоловікові не збиралася дозволяти, тож вчинила досить просто. Знайшла в інтернеті електронні адреси всіх людей, зображених на відео, і кожному відправила його частину, ту, на якій він був головним героєм, супроводивши при цьому запискою. Я знайшла ці записи абсолютно випадково, але ви можете не хвилюватися, вони нікуди більше не потраплять. Флешки із записами я відправлю поштою, а ви, будь ласка, будьте обережнішими з вибором місць зустрічей. Так вона і вчинила. Збігала на пошту, відправивши флешки на всі адреси, які знайшла. Потім повернулася додому, загалом задоволена, хоча прекрасно розуміла, що чоловік її найімовірніше буде в люті. От тільки коли він прийде. Уже давно мав бути вдома, а його все не було. Нарешті Степан повернувся, як зазвичай незадоволений, а тут його зустріла не тільки дружина, а й Барс, який вийшов на дзвінок. Побачивши величезного пса, він зупинився і здивовано запитав: «Це ще що таке?» «Нічо, а хто це наша собака Барс?» – пояснила Оксана. І звідки він узявся? І що тут робить взагалі? Відколи це в нас раптом з'явилася собака? Ти що, з глузду з'їхала притягти додому таке опудало? Це не опудало, це дуже хороший пес і розумний. До того ж ти навіть не уявляєш, що він знайшов. Я не уявляю, де ти його знайшла. Негайно вижени цю псину, мені навіть у дім гидко заходити, коли тут така істота. Я нікого виганяти не збираюся, а тебе хочу запитати, звідки взялися гроші і компромат? Не стала темніти, а одразу сказала Оксана. Степан завмер. Добування компромату дійсно стало для нього суттєвою статтею доходу. А допомагала йому в цьому коханка, яка працювала адміністратором найпопулярнішого готелю міста. Це нововведення обіцяло їм непоганий дохід, і ось тепер усе руйнувалося через власну дружину, з якою він завчасно не розлучився.
У люті Степан почав кричати на неї, хотів навіть ударити, але тут між ними став Барс. А варто було Степанові занести руку, як на його зап'ясті зімкнулися щелепи собаки. Степан закричав, наче різаний. «Так! Я зараз же телефоную до ветеринарки, і нехай цього скаженого приспають!» – кричав він. «Ну вже ні, нікого присипляти ми не будемо». «Ти не можеш виганяти його з дому!» «Та я і тебе вижену. У мене давно є інша, а квартира моя, тож можеш забиратися куди хочеш!» – кричав відповідь чоловік. І Оксані нічого не залишалося, як тут же разом з Барсом піти з дому. Іти їй дійсно було нікуди, хіба що до Дмитра на звалище, може, прихистить їх на ніч, а завтра, може, й з чоловіком домовляться. Дмитро, звісно, їх прихистив, напоївши Оксану гарячим чаєм. От тільки пса нагодувати нічим, а по корм зараз запізно йти, засмутився він. Я завтра куплю, думаю, з ним нічого не станеться, він сьогодні добре в мене поїв, заспокоїла Оксана. Змучена подіями цього дня, вона міцно заснула, а вранці разом з Барсом вирушила додому. Але там на неї чекав неприємний сюрприз – ключ не підходив до нового замка. Оксана з досадою копнула двері ногою. Треш баш падлюка, і замки встиг змінити за один день, пробурмотіла вона, подивившись на собаку. Ну що, Барсику, ходімо знову поневірятися, жити нам точно тепер нікуди. Вона розуміла, що проблему можна було вирішити, зрештою вона прописана в цій квартирі, тож цілком може туди потрапити хоча б за допомогою поліції. Але зараз займатися цим не хотілося. «Нічого, друже, не хвилюйся, знайдемо ми собі якийсь притулок», – сказала вона собаці, що дивилася розумними очима на свою рятівницю.
Ходімо, куплю тобі поїсти, а потім розберемося з житлом. Підійшовши до зоомагазину, Оксана залишила собаку біля входу. Повідець придбати ще не встигла і тому просто сказала: «Сиди, чекай і поводься добре. Сам бачиш, проблем у нас і так багато». Барс з розумінням сів неподалік від дверей, і Оксана заспокоєно увійшла в магазин. Вона якось, схоже, занадто довго вибирала корм, радячись із продавцем-консультантом, і коли вийшла з покупкою, то побачила, що собаки немає. Жінка з газетного кіоску, що торгує поруч, сказала: «А забрали його, мабуть, якісь спеціальні відловлювачі бездомних собак, у них сітка така, ну загалом вашого забрали. Він же і справді на бездомного схожий, без нашийника, недоглянутий такий». «То я ж прихистила його зовсім недавно», ледь не плачучи вигукнула Оксана. «А куди вони відвозять собак, не знаєте?» «Та звідки мені знати, я не питала». Оксана побігла на звалище і розповіла новому знайомому про біду, що спіткала її. Дмитро її заспокоїв. «Я знаю, куди вони вивозять собак. Є тут притулок неподалік, тож не переживайте, ніхто Барса одразу не приспить». Вони кинулися туди, але там їх зустрів директор, не надто привітний. «Вашого собаку відвезли. А покажіть паспорт пса», – зажадав він.
Та немає ніякого паспорта, я ще не встигла його зареєструвати. Ну тоді про що ми говоримо? Це кожен зайде і скаже, що його собаку відвезли. І тварина знову опиниться на вулиці, на морозі. А ми всіх оглядаємо, лікуємо, якщо вони цього потребують. І живуть вони тут, у теплі, з кормом. А чого ви хочете, я не розумію. Я собаку хочу. Це мій пес, чесне слово, намагалася переконати його Оксана. І тут Дмитро, вдивившись в обличчя чоловіка, вигукнув. Микола Олексійович, ви чи що? А я Дмитро. Пам'ятаєте, позаминулого року у вас трапилася ниркова колька. Я на швидкій приїжджав. Директор притулку, подивившись на нього, змінився на обличчі. Женя, ось уже не очікував. А я ж у лікарню дзвонив, питав, але мені сказали, що ти там більше не працюєш. Знайшов інше місце. Так, знайшов, але за іншим профілем. Хоча це довга історія. Але от з приводу Барса. Ви знаєте, ця жінка дійсно знайшла собаку і хоче залишити її собі. Можна вас попросити все-таки повернути її? Барс, щойно побачивши свою господиню, радісно кинувся до неї. Оксана теж обійняла його. Микола Олексійович пом'якшав. Ви вже вибачте, що я так накинувся на вас. Ну, розумієте, люди бувають усякі. Ну, раз це ваш собака, забирайте. Без нашийника не випускайте. Будь ласка, я ось, до речі, дам вам спеціальний нашийник, і по ньому буде видно, що це ваш пес, і забирати його не треба. Оксана пообіцяла дбати про Барса, а, вийшовши з Дмитром на вулицю, засумувала. Так, наче й досягла свого, але особливої радості щось немає. Жити ж нам поки ніде. І розповіла Дмитру, чому залишилася без даху над головою. Важкий випадок, погодився молодий чоловік, але назовсім запросити до себе теж не можу. Бачили, які умови. Мені й самому, якщо чесно, там перебувати набридло. А знаєте що? Можна ж зняти квартиру двокімнатну, таку, щоб із собакою там можна було жити. А ви думаєте, це можна зробити настільки швидко? Засумнівалася Оксана. Треба спробувати, сказав Дмитро. У мене знайомі залишилися. Ось директор цей, наприклад, дуже вдячний був, і інші теж є, а деякі давно пропонували свою допомогу. Тож, я думаю, пробувати можна. Дмитро зробив кілька дзвінків, і незабаром вони знайшли підходящий варіант.
Коли ж Степан дізнався про те, що життя колишньої дружини потроху налагоджується, він був у люті. Звісно, особливих почуттів до Оксани він не мав, але куди більше був би радий, якби вона з'явилася до нього з нещасним виглядом і в ногах валялася, благаючи прийняти її назад. А незабаром прийшла звістка про те, що вона подала на розлучення, яке мало пройти швидко, без зволікань. Адже дітей у них не було і ділити майно колишня дружина теж не збиралася. Це що ж виходить? Моє життя зруйнувала, а в самої все нормально? Обурювався Степан, впевнений у тому, що абсолютно правий, адже його справи справді пішли не дуже добре.
Оксана ж заспокоїлася з приводу краху сімейного життя, забула колишні образи і освоювалася в новій реальності. Дмитро продовжував працювати на звалищі, іншого місця знайти не міг, та, власне, і не хотів, здається. А Оксана сиділа вдома на господарстві та вигулювала Барса. У вільний час, не знаходячи інших занять і згадавши свою освіту, вона почала думати про те, як можна було б удосконалити роботу звалища. Про всі недоліки вона дізнавалася від Дмитра, який часто говорив з нею про це вечорами. І Оксана робила необхідні розрахунки, створювала креслення і намагалася облаштувати все якомога раціональніше. А коли показала свої плани Дмитру, він прийшов у захват. «Та це ж просто геніально! Як тобі взагалі таке в голову прийшло?» Але тут же зажурився. Тільки от донести все це до нашого керівництва нереально. Вони ж звикли працювати по-старому, усе нове сприймають в штики. «Нічого, Дмитре, я щось придумаю», – заспокоїла Оксана. Вона й сама розуміла, що проект вийшов вдалим, але, мабуть, іти з ним безпосередньо до керівництва і справді було безглуздо, тож вона записалася на прийом до мера міста. Він прийняв Оксану, але спочатку теж поставився до пропозиції без належної уваги. Однак жінка змогла переконати його в тому, що в разі прийняття її пропозиції життя стане комфортнішим, а звалище не буде завдавати занепокоєння. Більш уважно все вивчивши, мер зрозумів, вона має рацію і дав схвалення її проекту.
Меру керівництво звалища заперечувати, звісно, не могло, тож реконструкція пішла повним ходом. Щоправда, розуміючи, що високе начальство стежити за ними постійно не зможе, начальники намагалися ставити палиці в колеса Оксані, за що, власне, згодом поплатилися. Начальника змістили, а на його місце поставили Дмитра, який спільно з Оксаною роботою довів свою компетентність, а їхні стосунки вийшли на новий рівень. У якийсь момент Дмитро запропонував Оксані руку й серце. «Я тільки за, але ти маєш знати, що в мене найімовірніше не буде дітей. А ми можемо кого-небудь усиновити, якщо ти не проти. І взагалі, я ж хочу одружитися не заради дітей, а тому що люблю», – відповів Дмитро. «Тоді я згодна. До речі, познайомиш з твоїми батьками». «Звісно, хоч завтра». Вони викликали таксі, сіли в машину, і Дмитро назвав адресу. «На північне кладовище, будь ласка». Оксана охнула, стиснула його руку. «Пробач, я не знала, ти ж ніколи не розповідав». Так, важко згадувати про це. 3 роки тому автокатастрофа, тож побачити їх можна тільки на фото. На кладовище вони вклонилися могильці, прибрали в огорожі, Оксана залишила Дмитра посидіти на самоті, сама ж вирушила поблукати серед пам'ятників і раптом почула плач немовляти. Це здалося їй дивним, дорослих поблизу не було. Вона пішла на жалібні звуки і раптом помітила згорток, що лежав в ковдрі, а поруч був пакет з дитячим харчуванням.
«Дмитре, дивись!» – злякано крикнула вона, беручи дитину на руки. «Яке звірство! Залишити малюка на кладовищі?» «Та ситуація», – пробурмотів, підходячи Дмитро. «Постривай, Оксано, а може це знак? Може, це нам надіслали немовля?» Звісно, спершу їм довелося звернутися в поліцію, потім показати дитину лікарям. Це був хлопчик, який народився менше місяця тому. В ковдрі була записка з датою народження і відмовою від дитини. Завдяки цьому особу матері незабаром з'ясували. І тут на нареченого з нареченою, які вже вирішили усиновити підкидька, чекав шок. Це був син коханки Степана. Утім, для них це значення вже не мало. Вони оформлювали усиновлення і не збиралися сповіщати про це ні матір Зозулю, ні тим більше біологічного батька, який його покинув. Одружившись, вони стали офіційними батьками маленького Андрія Дмитровича. Невідомо, чи знав Степан про те, що його коханка народила і покинула сина, але ось ті, проти кого він будував підступи, дізналися про нього і вирішили розібратися. Убивати його, звісно, ніхто не збирався, але й не обійшлося тільки синцями. Його позбавили квартири, машини, всіх грошей. Куди йому було йти після цього? Туди ж, куди й багатьом іншим волоцюгам, на їхнє міське звалище. Дмитро, змилостивившись, дав йому роботу і навіть дозволив жити в халупі, в якій колись тулився сам.